Вітаю! Додамо ще інструмент для роботи з енергіями. Дозвольте собі на 3 хвилини звільнитися від думок. Відчуйте аромат сандалової ароматної палички. Розслабтеся. Спробуйте інтуїтивно обрати свою карту на 8 вересня, понеділок. Вона надасть підказку, вкаже на головну подію дня чи на приховані знаки. Допоможе зрозуміти, на чому варто вам зосередитись протягом дня. В будь-якому випадку поради від вищих сил будуть корисними в різних життєвих ситуаціях. А вашою подякою вищим силам будуть лайки, коментарі, гарний настрій. Підписуйтеся на цей канал. Перша карта може означати використання своєї сили та вмінь для створення нового життя на руїнах старого, відродження та новий початок. Після завершення одного етапу життя з'являється можливість почати все з нуля. Повне і остаточне завершення чогось, що вже не служить вам. Необхідність або готовність до радикальних, навіть болісних змін, попри складність рухатися в новому напрямку. Використовуйте цей період як можливість для кардинального перегляду своїх цілей та цінностей. Друга карта означає духовне партнерство, де важливі глибоке розуміння та мудрість у стосунках. Не лише романтичні стосунки, а й глибоке духовне партнерство, що ґрунтується на взаємній повазі та спільних цінностях. Тимчасово відстороніться від зовнішнього світу, щоб знайти глибше розуміння себе та свого партнера та для покращення взаємозв'язку в парі. Важлива не лише пристрасть, а й розуміння та повага до іншої людини, що дозволить побудувати міцні та гармонійні стосунки. Третя карта вказує на необхідність протистояти сильному опоненту. Обирайте битви мудро, використовуйте свій лідерський потенціал для вирішення конфлікту та досягнення своїх цілей. Будьте вибірковими, але не всі протистояння варті ваших сил. Не піддавайтеся емоціям, щоб досягти бажаного результату.